Ваш бізнес будується тоді, коли зростає команда. Де брати перших дистриб'юторів? Звичайно ж, вже з наявних клієнтів. Також з ними можна познайомитися, з коли ви ще з кимось не знайомі, просто по оголошенню або по рекомендаціям інших людей.
Я Вишневська Світлана, мені п'ятдесят років. В минулому я медсестра. Про Гербалайф я узнала від своєї невістки, яка схудла на шість кілограмів і стала гарно себе відчувати. В медицині я завжди мала мінімальну зарплатню і жодних перспектив в майбутньому. А я хотіла гарно заробляти, бути незалежною фінансово від чоловіка, подорожувати. Першим моїм дистриб'ютором стала моя, мені зовсім незнайома людина, з якою я познайомилась в соцмережах. Спочатку вона хотіла просто схуднути, а потім вона побачила своє майбутнє з Гербалайф.
Олександр, сорок один рік, в минулому шахтар та таксист на підробітку. Дізнався про бізнес-можливості Herbalife, коли став учасником клубу здорового способу життя. Я завжди шукав шлях до кращого життя, і моєю мотивацією було втілити мрію про достаток та вирватися з замкненого кола бідності.
Валентина, сорок два роки, в минулому домогосподарка. Познайомилася з Гербалайф як клієнт через запрошення мого чоловіка на тренування, а згодом була вражена міжнародними можливостями бізнесу Гербалайф. Моєю мотивацією було покращити здоров'я та здобути фінансову незалежність.
Першим нашим дистриб'ютором стала знайома дівчина. Вона побачила мої результати в Facebook, захотіла схуднути та зацікавилась можливості бізнесу.
Ми ніколи раніше не чули про такі бізнес-можливості, які нам запропонували наші консультанти. І ми вирішили скористатися цими можливостями, а як інструмент використовувати власний результат.
Я Євгенія, мені сімдесят п'ять років, у минулому я педагог. З Гербалайф мене познайомила моя подруга, і я отримала чудовий результат – мінус тридцять два кілограма зайвої ваги. Але коли я пішла на пенсію, то саме Гербалайф став для мене можливістю не залежати фінансово від доньки, бути активною та корисною у будь-якому віці. Свого першого дистриб'ютора я зустріла на соцопитуванні. І зараз це мій улюблений метод пошуку своїх клієнтів та дистриб'юторів.
Ними стануть звичайні люди з надзвичайними мріями. Спробуйте знайти свого першого дистриб'ютора, другого, і вони знайдуть своїх першого і другого. У вас активно збудується ваша команда. Спробуйте робити це разом з нами. Будуйте свій власний успіх в нашій команді.